Так. Припаркувався. Це фірма така. Припаркувався в Італії. І йду в домики, йду в магазин. Бо свята на носі. Хліба треба якогось купити, ще щось треба. Природка, гарненько. Так, де тут пішоход? Треба в гуглі глянути. Google Maps. Будемо вдоль дороги йти. По тій стороні. Так, ідемо. Італія. Гори, гарненько. Дозволили стояти. Теж так іду. Небезпечно. Ого, навалюють, ох, перебігти треба. Там вдоль дороги піти. Італіянці так навалюють, що то жесть. А є пішоход, добренько. А то тут недалеко магазин. Магазин недалеко. Так живуть італіянці. Пальма. Ба на ту сторону може перейти. Тук-тук-тук-тук-тук. Так, дорожка є. Матюкаються. <laughs> Думаю, хто це такий йде. Так тепленько, добренько. Отак ідемо. Гарненько. Природка пахне весною. Так. Йдемо. Магазин. Хто закаже стартувати.
Одна така з капюшончика, голова мокра. Добре. Купити небагато, у мене і небагато грошей є з собою. Так, того хватає, того хватає. В Італії теж ціни нормальні. Ціни. Може бути така природка. Селом пахне. Скупитися. Багато мені не треба. Я тільки на велику сивий повалив. Ще українець на вигрузці Микола. Такий бородатий сивий з вусами. О, поздирали. Чи вітер був. Так, такий гіпермаркет. Я ще так став проти сонця, добре, що не буде загрузився, завантажився. Можна йти. Так, всі залітають, італійці. Та й добре. Не буду смущати, знімати італійців.